Потрібні карасі п'ять штук для борщу та кілька штук для подачі. Пшеничне борошно, цибуля, буряк, морква, картопля, білокачанна капуста, буряковий квас, олія та вода. Як на мене, стандартний набір для борщу. <laughs> Отже, як же його приготувати? п'ять невеликих карасів ріжемо на невеликі шматки. Потім їх обсмажуємо разом із борошном на невеликій кількості олії приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Трохи солимо. Додаємо воду і тушкуємо карасі ще п'ять-десять хвилин доти, доки карасі не стануть м'якими. Перекладаємо суміш риби до води, додаємо одну неочищену цибулину, розрізану на дві частини. Коли бульйон проварився п'ятнадцять-двадцять хвилин, додаємо одночасно нарізані овочі – буряк, моркву та картоплю. І так варимо борщ двадцять хвилин. Після того, як картопля буде готова, додаємо другу частину буряка, а також додаємо нарізану капусту. І зливаємо все буряковим квасом. Беремо карасі, обсмажуємо їх з борошном на олії та викладаємо вже готовий борщ у тарілці. І додаємо щіпку кропу.